Ось, друзі, завітали ми на площадку Renault. Дивіться, у нас там Renault Pro Plus. І ми знаходимося на такій от площадці, де знаходяться чисто Renault автомобілі. Ну і от багато хто питало, які ж ціни у Франції на Renault, мабуть, вони там дешевші, вони там, мабуть, взагалі їх за безцінь роздають. Можна, я б даже сказав би, можна взяти кілограм, піти і зважити, і купити. Звичайно, що ні, друзі, такого ніде немає, безкоштовний сир буває тільки в мишеловці. Тут автомобілі нічим не відрізняються, ніж у Польщі в салоні в Renault або в Україні. Ну, в Україні, звичайно, що відрізняється, бо це Україна. Але в будь-якій країні Європейського Союзу ціни практично одинакові. Але у Франції можна знайти якийсь автомобіль чуть-чуть дешевше ринку. Але це не значить, що це поголовно всі. І це касається тільки французьких автомобілів. Мабуть, мало хто знає, що левову частину французького автопрому Renault виробляється не у Франції, а в таких країнах, як Румунія, Іспанія, в таких країнах, де дешевша робоча сила, і тому виробництво було переведене в ці країни. Ну, отже, поїхали. Перший у нас екземплярчик, дивіться, я бачу, що у нас понижена ціна. Такий Каптур E-Tech 145. Це гібридна установка. Ціна була 22 тисячі, зараз у нас ціна 20 990. 12 місяців гарантія, непогана комплектація, пробіг 50 тисяч, 22 рік. Гібридна установка, хотів сказати, бензин-газ. Електрика в поєднанні з бензином. 145 кінських сил. Вроді не багато і не мало для міста. Вполне нормально. Комбінована така от екошкіра, автоматик. Я думаю, що для міста цілком хватить такого автомобіля. Так що 20 тисяч євро, я думаю, що можна навіть торгуватися за 20 тисяч. Ще один ось такий от Каптур E-Tech за 20 990, пробіг 38 тисяч. А в чому різниця? Ну, треба розбиратися. Я думаю, що, друзі, от на таких от площадках вам підборщик не треба. Не треба такі люди, як я, які вам зможуть допомогти. Ви можете самі прийти, купити, тому що автомобілі всі в хорошому стані і у всіх абсолютно є повністю в абсолютно всіх є сервісна історія. Єдине, що вам треба знати мову, але це вже інше. Якщо ви хочете купити французький автомобіль таких більш нових років, які безаварійні, то ви можете прийти в один із таких салонів, подивитися, проїхатися обов'язково, і вам все проконсультують, можете купити. Просто можете взяти людину, яка розбирається і яка поможе. Не обов'язково це підборщик. Але я хочу вам зауважити одну річ. Якщо ви зекономите На підборщику, коли ви вибираєте якийсь уже уживаний автомобіль, ви можете зекономити, да, якщо ви не розбираєтесь. Якщо ви розбираєтесь, то без проблем, можете купити автомобіль. Але якщо ви не розбираєтесь і зекономите там якісь 200 чи 300 євро і купите кота в мішку, який потім вам вилізе боком, і ви навіть і за половину ціни не зможете продати автомобіль, за який купила, от тоді ви будете кусати лікті. Я не закликаю вас там в жодному разі звертатися до мене або до будь-якого ще автопідборщика, щоб підібрати автомобіль, але я вам просто розказую ситуацію, яка може з вами статися. Тому будьте уважні, живіть яскраво, вибирайте хороші автомобілі і бажаю всім гарного перегляду і хорошого дня. Ось у нас іще одна от цікавий автомобіль, вірніше цікава знижка по ньому. Renault Clio 5, 17990 була, 17 тисяч пробігу. А зараз вона у нас стоїть 15 990. На шестиступенчатой коробочці, механічна, звичайна Clio. От я вважаю, такі от машинки для дівчини, як перший автомобіль, саме раз. Можна білий придбати, можна сірий. Теж непоганий автомобіль, 15 990 теж. Ось у нас є такі варіантики, дивіться. Це у нас Clio 5 покоління, ТЦ90, була ціна 17 990, зараз 15 990. 12 місяців гарантія, 22 рік, 17 тисяч пробігу, практично новий автомобіль. Значить, це трьохциліндровий бензиновий мотор, хороший в місті, нормальний, практично без пробігу. І ось у нас такий варіант є, дивіться, в сірому кольорі. 15 990 ціна, пробіг 27 тисяч. Це у нас на газовій установці. А ви знаєте, що у Франції, що на дизельному моторі двигуну ти не скрізь заїдеш у центр місця, а ось на такому навіть тобі дають зелену таку бумажку, такі самі пільги, як і на електричний транспорт. Тому ось така от фабрична газова установка на 100 кінських сил, така от Clio за такою ціною. Ось в Україні, пам'ятаю, багато було замовлень по такому автомобілю, але не такому більш старішої модифікації. Це вже у нас вже новіша серія йде Kangoo, 1990 тисяч євро ціна, 52 тисячі пробігу, 21 рік. А ще якщо в поєднанні з 1,5 дизельним моторчиком, це взагалі просто був бестселер в продажу. Надійний, комфортний.
Дуже економний, дуже неприхотливий мотор. І взагалі, що стосується французьких автомобілів, це нікому не для кого не секрет, що вони дуже гарно оброблені і вони практично не ржавіють. А якщо ви одразу купите такий автомобіль, більш новий, і одразу обробите його, і заїжджаєте в будь-яку країну, де там навіть найагресивніша середа, соль, їздять по морю, по хімії, вам буде пофіг. Renault Megane 4, ціна 24 990, 12 місяців гарантії, пробіг 24 тисячі, 1,3 бензиновий мотор на 140 кінських сил. У нас тут автоматична коробка передач EDC. Це у нас роботизована коробка з подвійним зчепленням. Напевно, що не кожен любить роботизовану коробку, тому що всі розуміють, що вони там виходять з ладу, ламаються. Але от що вам скажу, вона переключається дуже швидко і дуже якісно. Із всіх роботів от я рекомендував би саме цю коробку від Renault. Мотор бензиновий теж хороший, це спільна розробка з Mercedes, тому нарікань особливих немає. Да, він не мощний, але для міста теж нормальний варіант. Ледовська оптика. Ціна дещо завишена за 25 тисяч євро, але якщо пошукати, можна знайти дешевше. Знаєте, по поводу коробки. Звичайно, що якщо срівнювати таку коробку передач зі звичайним гідротрансформатором, то понятно, що виграє гідротрансформатор, тому що треба рідше ремонтувати. Але якщо ви брати зараз, дивіться, от якщо посадити логічно, дивіться, 24 тисячі пробіг, ну от коли вона у вас поламається, та коробка? Ну, мінімум у вас пройде так же само. В ціні вона у вас втратить не набагато. Просто що єдиний нюанс, що не скрізь можна таку машину продати, і вона не сильно пользується спросом, наприклад, якщо навіть її перевезти в Польщу. Тому ось є отака от дилемка. Коротше, у нас просто ряд меганів, ось такий от чорний є, є отакий от колір. Це у нас поцікавіша ціна, подивимось. 14 990. І це у нас що? Правильно, DCI, дизельочок славнозвісний, 1,5 дизельочок, пробіг 120 тисяч, ціна 15 тисяч. Супер класний, самий надійний. Дивіться, ще в поєднанні з ледовською оптикою, це взагалі топчик. Отакий от Меган я б рекомендував би брати. Тут у нас є датчики, датчик дощу, датчик світла, підсвіточка, там мультируль, коротше. Теж у нас роботизована коробка. Ну, якщо брати в поєднанні, допустим, з таким от мотором, я б, звичайно, вибрав би механічно. А так, взагалі, от для траси ідеальна машина. Це у нас вже в такому сірому кольорі, а ціна отакого 19 990. Це теж у нас дизельний мотор на 115 кінських сил.
Звичайно, це покоління вже набагато цікавіше і набагато більше всяких плюшок. Це у нас із нових меганчика вже 25 тисяч ціна. Ну, от якщо зрівнювати з тим попереднім меганом і оцим, то, звичайно, вже краще вибрати оцей. Хоча в нових меганах в них немає дизельних моторів, тільки гібридні установки. По кузову він взагалі відрізняється, дивіться, якщо порівнювати ось цей меган із цим останнім, то звичайно, що це зовсім іншого класу автомобілі. Дивиться цей набагато цікавіше і набагато яскравіше. Це як звичайні всі мегани предыдущих поколінь в універсалі, це класика. Ось таких меганів, звичайно, що їх дуже мало, але потрошку вони вже починають входити. Це у нас теж меган. Була 26 ціна, стала 23 990. Так що, як кому цікаво вообще от подивитися такі машини, приїхати у Францію, замовити автопідбір, то залюбки прошу вас, друзі. Долучайтесь, не забувайте, що у мене telegram-канал, також у мене є Instagram і Тік Ток. Так що підписуйтесь, друзі, посилання будуть внизу під відео. Вам не складно, а мені приємно, тому що я тут хожу, знімаю для вас ось такі от машинки, розказую вам, що знаю. А ви просто підтримайте звичайного хлопця, який робить для вас цей контент. Всім гарного перегляду, друзі.